Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо якісь цікаві сорти цього пінного напою. А сьогодні я з вами хочу поділитися своїми враженнями від пива з Волині, з Луцька, від броварні Zeman. Броварня Zeman має дуже глибоке історичне коріння. Її заснував в кінці дев'ятнадцятого сторіччя Вацлав Земан, переселенець з Чехії, виходець з сім'ї броварів. А вже тисяча дев'ятсот тринадцятого року його броварня набула такої, скажімо, і сили, і популярності, і відомості. Пиво Zeman продавалося і в Парижі, взяло якусь там нагороду, і майже по всій Волині, і експортувалося в різні країни. Тоді це було класичне чешське пиво, купувались найякісніші інгредієнти, і це якби дуже була така цікава легендарна броварня. В радянський час там теж випускали пиво, про нього я нічого не чув, нічого не знаю. А з дві тисячі четвертого року в Україні знову почали а, варити пиво під маркою Zeman. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік на броварні Zeman установили дуже багато нового пивного устаткування, і в цій броварні були дуже великі амбіції. Зараз ми спробуємо дізнатися, яке пиво Zeman сьогодні. Актуальну інформацію про це пиво знайти дуже важко, тому що сайт не оновлюється з початку двадцять другого року, соцмережі теж мовчать, але пиво є, пиво продається в, в різних і магазинах розливного пива, і кажуть, в Києві в багатьох закладах. В Одесі я це пиво випадково знайшов в магазині розливного пива Beer House. Там кілька його сортів. У мене сьогодні п'ять і ще шостий був вчора. Вчора я спробував напівтемне пиво. Ось як це було. Це буде напівтемне фільтроване Бешнайден. З німецької перекладається як різане. А в цьому різаному, я не знаю, яке відношення має це слово до пива, але в цьому пиві чотири з половиною відсотки алкоголю і щільність тринадцять відсотків. Ось воно вже хоче назовні. Бокал буде дрофа, ось такий гарний фірмовий, тому що фірмових бокалів Zeman я не знайшов. Народ про них запитує, але на сайті в інстаграмі заводу немає ніякої інформації з кінця двадцять першого року. Ось таке воно не сильно густе. Піна в нього гарна, піна густа, насичена.
Ось так ми його налили. Як для напівтемного, мені здається, колір достатньо темний, насищений. Знімаємо пробу. В офіційному описі пишуть, що це пиво, яке поєднує смакові властивості темного і світлого. Гірчинка є, але вона ледь помітна. З останнім я не погоджусь. Гірчинка така явно виражена, як для такого звичайного посереднього темного пива, мені здається, солод навіть пересмажений. Я не помилився, вона так і є, і вона така дуже, дуже добре виражена. Після смак потім стає трішки м'якший. Назвати його якимось преміальним пивом не можна, тому що ціна в нього п'ятдесят три гривні за літр розливного. Це не дуже висока ціна. Ну, воно таке непогане. П'ється дуже легко. Мабуть, алкоголю тут не так уже й багато. Не можу зараз сказати, чи воно хмільне, чи ні. Трішечки воно водянисте, але воно свіже, немає ніяких зайвих присмаків. Скажімо так, звичайне пиво, щоб не використовувати термін посередній, тому що смак бісквіта та іриски десь залишився, мабуть, в якихось рекламних текстах. В цьому пиві його немає. Продовжимо далі. У мене тут залишилося п'ять сортів пива в пляшках. Випускають вони набагато більше. В них є і темне спеціальне, і ось в мене є пивна душа преміум, є пивна душа звичайна, є пиво традиційне. Якщо чесно, я не розібрався в цих всіх сортах, але в мене от є таких п'ять. А куштувати будемо сьогодні не всі. Дивіться, пиво віденське. Я так розумію, це раніше воно називалось Жигулівське. Саме під такою назвою колись це пиво попало в Російську імперію, а Жигулями воно стало вже в радянські часи. І я так розумію, що це вже пішов процес декомунізації, і пиво знову отримало свою історичну назву. Я думаю, що це звичайні Жигулі, я його спробую колись потім. Пивна душа, я чув про це пиво, що воно продається на розлив, не, ніколи не пробував, і зараз я теж, мабуть, не буду його пробувати. Zeman Старий Лучеськ, теж світле пиво. Як бачите, це пиво в звичайних таких пляшках. Є логотип на кришечці, є етикетка, кальєретка, контретикетка.
Якісна поліграфія, якісний друк, але це все пиво коштує двадцять п'ять двадцять сім гривень. Яке скільки я не запам'ятав, але це говорить про те, що пиво, скажімо так, економ-класу, тому що всі конкуренти цього пива в цьому ціновому сегменті коштують трішечки дорожче, якщо ми беремо супермаркети. До речі, Земана в супермаркетах я не бачив. А конкурує це пиво дуже з багатьма марками, з тим же Опілем, першою приватною броварнею, зі всім мас-маркетом. Далі йде е, Crystal Weizen. Е, я так розумію, це фільтроване пшеничне і преміум. Я думаю, сьогодні ми оцими двома сортами і обмежимося. Ще такий факт. Вацлав Земан чех. Це була, це було чешське класичне пиво, але з дві тисячі четвертого року це пиво вариться по класичній баварській технології. Тому е, білий вайзен, з нього і почнемо. Півлітрова пляшка, п'ять і п'ять алкоголю і в нього дванадцять з половиною відсотків щільність. Я вже відчуваю його пшеничний аромат, можна сказати. При такому освітленні важко щось сказати про колір, але іншого освітлення в мене зараз немає, тому що русня знову нас сьогодні атакувала. В Одесі був прильот, і ми зараз без світла. Е, наша черга сидіти без світла. Але п'ємо пиво, дивимося. Золотавий такий колір, є піна, теж непогана така. Для пляшки в мене є ось така пробка тискома. Так, вона підходить до цієї пляшки ідеально, щоб не виходили гази. Піна потроху всідається. Знімаємо пробу. Дуже легко йде. На вайзени мені воно не сильно схоже. Є така насичена гірчинка, є хлібний такий смак. Скажімо так, що на українському пивному ринку є пива, які теж називаються пшеничні, але вони більш пусті. В цього є все-таки якийсь свій характер, якийсь смак, якась насиченість. Але я думаю, що потрібно все-таки спробувати ще вайзен, який не фільтрований, тому що це все-таки для мене недостатньо цікаве. Таке собі, можна сказати, що літнє. Легко йде, я думаю, що воно достатньо хмільне. Так. Далі у нас піде пиво преміум. чотири і дев'ять алкоголю, щільність дванадцять і п'ять.
Я не буду цей бокал наповнювати повінця. А, може воно мені не сподобається, що я потім з ним буду робити. А, потрібно пробувати. Не знаю, до чого тут слово преміум. Я не відчуваю тут нічого такого, з чого можна, чи можна зацепитись. Звичайне таке легке пиво чотири і дев'ять. М, якихось особливих смаків я тут не відчуваю. М, легке, світле, я кажу, да, євролагер. Якоїсь такої гірчинки немає і такогось такого після смаку немає. М, ну, таке собі. Звичайне пиво. Нічого особливого тут не бачу. На початку я говорив, що буде два сорти пива сьогодні, але щось я, мені хочеться все-таки відчути якусь, якийсь особливий смак. Давайте спробуємо вгадати, де він все-таки може бути, тому що Вайзен так собі, преміум на преміум не тягне. От, в мене є підозра, що має бути десь смак якийсь, може в старий Луческ, може тут, може в цьому пиві, в ньому теж чотири і дев'ять. А щільність, я так розумію, теж така сама щільність, це теж світле пиво. Поки я тут пив пиво, намагався знайти якийсь смак, я в темноті не помітив, як в мене сіли батарейки в рекордері. Тому прошу вибачення за звук, який вам прийшлось до цього слухати. Далі будемо знову писати через рекордер. І так, у нас старий Луческ. Не знаю, що, що воно таке. Наливаємо в бокал льов. Як я вже казав, це один з найулюбленіших моїх бокалів у моїй колекції. Так, мені здається, це має бути краще. Це у нас преміум, це у нас Луческ, колір ідентичний. А, пробуємо? Це краще. <laughs> Це краще тим, що воно відчувається якась густина в ньому, якась насиченість. Воно теж легке, але більш густіше, більш, більш цікавіше. В нього є якийсь післясмак. Воно чимось схоже мені на ті ж самі Жигулі або Віденські, я б сказав. Так що вже є якийсь прогрес в бюджетного пива Zeman. Є вже в мене якийсь невеликий, але фаворит. Старий Луческ, вже можна сказати, що він трішечки краще. Ану ще. Воно більш цікаве, але воно все рівно залишається далеко не німецьким, далеко не баварським. Якщо вибирати з Земана, то я вже можу сказати, що старий Луческ Трішечки краще, чим Weizen, чим е, преміум. Може, далі мені ще більш повезе, але я думаю, що на сьогодні е, цього пива <laughs> мені достатньо. Мені здається, що все-таки е, пиво розливне має бути трішки краще. Але що ми можемо хотіти від пива, яке коштує двадцять п'ять гривень за пів літра, да, п'ятдесят гривень за літр? Я думаю, що нічого такого особливого ми від нього не можемо очікувати. Я ж не зробив мікс, да? Я ж налив старий Лучеськ сюди. Можу зробити свій непрофесійний аматорський висновок, що, ну, давайте так, пиво бюджетне, пиво з історією. Хтось там таке старається чи старався. У нас якби етикетка, пляшка, все гарно, красиво. Пиво, можна сказати, посереднє. То, що колись вони писали на своїх костерах чи на рекламних якихось оголошеннях, що це перше пиво в Україні зварене по баварських е, давніх технологіях. Може, воно і так було на початку. Зараз це таке посереднє, недороге пиво. Маю надію, що воно якісне. Оце, мабуть, не останній фактор, тому що е, я думаю, що все-таки спробую зараз преміум ще. Ну, теж щось в ньому є, але, ну, але. Так от, я маю надію, що це все-таки якісне пиво, що це не, хто в темі, мабуть, пам'ятає серію такого пива Чос, Чернігівське Оболонь Славутич. Те пиво, яке дуже з натяжкою можна було колись назвати пивом. Зараз я дуже давно його не пив, ну, крім Чернігівського, яке варять в Німеччині, що це із серії синтетичного пива. Я маю надію, що це справжнє пиво, як вказано у них на сайті, що в них правильні технології, правильна сировина, все правильне і має вийти правильне пиво, але чомусь воно дуже дешеве. З іншої сторони, це правильно, що у нас є дешеве пиво, дешеве українське пиво. Якщо ви пишете вже на етикетці Weizen, воно має бути як мінімум схоже на ті сорти, які вважаються стандартом пшеничного пива. Мені здається, воно дуже далеко. Якийсь, якийсь не той Weizen. Ось такий бардак в мене е, вийшов на столі. А зараз ми це будемо за кадром вже допивати. І мені здається, що у нас з вами вийшла така собі непогана бесіда про е, українське пиво з давнім корінням, з історією. Е, по-перше, це українське, я думаю, вважаю, маю надію, що це натуральне, Не преміум, як вони пишуть, але непогане. І воно має право на життя. А якщо вам це відео було цікавим, хоч трішечки, з вас лайк, комент, підписка. Підтримати канал можна за посиланням в описі. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.